І вчора ввечері, після того, як Дональд Трамп оголосив свою сенсаційну, без перебільшення, заяву, Володимир Зеленський поговорив із ним телефоном. Є офіційна частина, про що вони власне говорили. Зеленський написав наступне. Дуже хороша розмова, дякую за готовність підтримувати Україну і працювати далі разом, щоб зупинити вбивства і встановити тривалий і справедливий мир. Так написав Зеленський в телеграм-каналі. Каже, обговорили необхідні засоби і рішення, щоб дати більше захисту людям від російських ударів і зміцнити наші позиції. А після цього Зеленський зателефонував Марку Рютте, генсеку НАТО, аби розповісти йому про телефонну розмову з Трампом. Контакти є, комунікація хороша, це найголовніше. Під час телефонної розмови із Зеленським Дональд Трамп заявив, що Україна повинна чинити більший тиск на Путіна не лише в Москві, а й у Санкт-Петербурзі, і запитав Зеленського, чому Україна до цього часу не вгатила по Москві. Про це пише видання Вашингтон Пост. Справді сенсаційне повідомлення, тому що фактично Трамп дав добро бити по Москві. Він не заперечував, але ми не знали, як він себе поведе. Я так вважаю, що саме такої позиції дотримувалися в Офісі президента України. Зеленський відповів Трампу, що ми можемо, якщо ви дасте зброю. За інформацією видання, Україна може отримати дозвіл застосувати 18 ракет «Атакамс», які є у нас, а ці ракети можуть летіти на відстань 300 кілометрів. До Москви вони, звісно, не дотягнуться. Але справа в тому, що в нас є інші далекобійні ракети, які ми виготовляємо разом із Німеччиною, свої є, які також можуть летіти дуже далеко. І також Україна, пише Вашингтон Пост, може отримати більше ракет «Атакамс». За інформацією видання, Дональд Трамп також розглядає можливість передачі Україні крилатих ракет «Томагавк». Хоча дуже скептично свого часу окремі мої колеги-військові експерти ставилися до цієї ініціативи, тому що дійсно такі ракети запускають швидше за все з моря. Але ну хто сказав, що цього не може статися, наприклад, в Чорноморському регіоні. Можуть полетіти ракети звідси на Москву? Можуть. Однак поки що томагавки виключені зі списку тієї військової допомоги, яка може надійти до України. Але, кажуть у виданні, томагавки можуть надійти до України трішки згодом, якщо Трамп вирішить посилити тиск на Росію, але він дав Путіну 50 днів, що, на думку європейських колег і багатьох аналітиків, не зовсім правильно. Чому так, я обов'язково вам розкажу, тому залишайтеся на каналі. Я вам вчора розповідав про те, що виданні Axios писали про 10 мільярдів доларів. Це сума, на яку саме розраховують Сполучені Штати Америки надати Україні допомогу. Але вони не будуть надавати з свого бюджету цю допомогу, а за це заплатить Канада та Європа.
Тим часом постійний представник Сполучених Штатів Америки при НАТО Меттью Вітакер підтвердив, що США припиняють безоплатне фінансування військової допомоги Україні. Все, такого як при Байдену, не буде. І каже Вітакер наступне. Я думаю, перш за все важливо розуміти, час, коли США без обмежень відправляли податкові гроші на захист України, закінчився. Президент Трамп прийняв дуже розумне рішення і уклав угоду з НАТО, згідно з якою Європа і Канада будуть оплачувати озброєння, а США виготовляти його. Те, що хотів Дональд Трамп свого часу. Очевидно, що ми створюємо найкращі системи озброєння у світі, і всі хочуть їх отримати. Ми будемо надавати пріоритет поставкам цього озброєння Україні, це дуже важливо, в першу чергу Україні. Це також посилає Путіну дуже чіткий сигнал. Ти хочеш війни? Окей, давай ми озброїмо Україну, сказав Вітакер. А Європа за це заплатить, наголошує він. Я вважаю, це серйозний крок до завершення війни. Тому дійсно сьогодні у Європі дещо з полегшенням зітхнули. Поставки першої системи Петріот, про які говорив учора Дональд Трамп, можуть відбутися в найближчий час, але, як заявляє міністр оборони Німеччини, для цього потрібно трішки більше часу, аніж сказав Дональд Трамп. Не кілька днів, а кілька місяців. За словами очільника оборонного відомства Німеччини Бориса Пісторіуса, рішення щодо двох систем Петріот для України буде прийнято протягом кількох днів або тижнів, а фактична поставка першої системи займе кілька місяців. В чому, власне, друзі, проблема? Справа в тому, що довго Мерц розмовляв із Трампом про закупівлю систем Петріот для України. Трамп вже говорив, передайте наявні УВА системи Петріот Україні. Німеччина відмовляється це робити, але зараз уже Трамп переконав їх, як я не знаю, але це вже очевидний факт. І наполягає Трамп на тому, що Петріоти приїхали до України впродовж кількох днів. Тепер Німеччина не каже, що вона не дасть нам ще систем Петріот. Вони кажуть, ну це буде трішки довше, ніж говорить Трамп. Тому слідкуйте за цим і не поспішайте однозначно робити висновки, посипати собі голову пепелом або розповідати про те, що це все довга балаканина. Насправді буде не так. Зеленський підтвердив, що три системи Петріот для України куплять Німеччина і Норвегія. І каже, я вдячний нашій команді, вдячний Сполученим Штатам, Німеччині та Норвегії за підготовку нового рішення щодо Петріотів для України. Раніше Зеленський повідомляв, що Німеччина готова оплатити два Петріоти, а Норвегія готова оплатити один Петріот. Тим часом Пентагон не зміг пояснити, про які 17 Петріотів вчора говорив Дональд Трамп. І каже, запитайте в Білому домі, нам невідомо про це нічого. Але якщо Трамп це говорить, нехай він там помножив, можливо, на 2 свої бажання, але це означає, що Петріоти будуть їхати до України швидко. І вже багато преси пише про те, що Німеччина передасть свої системи до України, а потім уже колись закупить їх у Сполучених Штатах Америки. І Фрідріх Мерц навіть прокоментував вчорашню заяву Дональда Трампа, високо її оцінив і сказав, що Німеччина перебирає на себе домінуючу ключову роль у військовій підтримці Україні.
Тому, друзі, ще раз наголошу, слідкуйте. Попри безпрецедентне рішення підтримати нові поставки системи ППО «Петріот» для України, Трамп все ще переконаний, що перевага у війні на боці Росії. Про це пише сьогодні видання «Політико», і вже багато телеграм-каналів пишуть про те, що все ж таки Трамп вірить у перемогу Росії. Я б так не стверджував би. Але «Політико» пише про те, що погляди президента такі, що Росія переможе. Питання тільки в тому, скільки це часу займе. Не виключає, що цей матеріал підігріли трішки із Кремля, для того, щоб було менше паніки в Кремлі. Але вони поки що ніяк не коментували заяви Дональда Трампа, я думаю, що вони оговтуються. І за словами джерел, наближених до Білого дому, які нібито інформували Політику, Трамп вважає, що Росія має більшу економіку, армію і просто кидає тіло в м'ясорубку, поступово досягаючи результатів на фронті. Втім, всі розуміють чудово, що якщо Україна отримає такі колосальні озброєння, то тоді втрати росіян будуть ще більші. Як буде діяти Путін в цій ситуації, будемо, звісно, спостерігати. Але Трамп дав йому 50 днів. І, як пише знову ж таки згадане мною видання Вашингтон Пост, 50 днів від Трампа дають Путіну стратегічну перевагу, а саме час для зміцнення позицій, тиску на Європу та військове зближення з Китаєм і Північною Кореєю. Я так не вважаю, тому що вже зближення це відбулося давним-давно, воно очевидне. І не треба Путіну там давати 50 днів чи 5 днів. Незалежно від того, скільки дав би Трамп Путіну часу, Путін робитиме своє. Але зброя їде вже. Але Вашингтон пише про те, що Трамп представив нові параметри своєї політики щодо України, але спостерігачі відзначають, що в основі його стратегії залишається звична тактика затягування, гучні заяви, за якими не завжди слідують рішучі дії. До певної міри так є, але знову ж ще раз втретє не поспішаємо робити висновків, а слідкуємо за руками, як кажуть. Під питанням залишається, настав поворотний момент, чи це чергове відстрочення. Я ж вважаю, що Трамп в такий спосіб хоче просто досягнути припинення вогню. І ми ще кілька місяців тому з колегами під час зйомок програм підсумкових Центру громадської аналітики «Вежа» говорили про те, що у Путіна є така собі заява з відкритою датою. Заява про припинення вогню. Певний момент, коли він зрозуміє, що він не зможе розвивати наступ, що в нього немає для цього спроможностей, що він вперся, він скаже Трампу: ну окей, давай проводити переговори.